Підстави припинення трудового договору у період воєнного стану суттєво не змінились, хоч і запровадились додаткові підстави, які не є тимчасовими і будуть діяти після скасування воєнного стану. Найбільш поширеними підставами звільнення залишаються розірвання трудового договору з ініціативи працівника, розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця та угода сторін. Особливості розірвання трудового договору з ініціативи працівника полягають у наступному. При звільненні за власним бажанням працівник зобов'язаний попередити роботодавця у письмовій формі за два тижні до запланованого звільнення. Важливо, у разі звільнення працівника з поважних причин, переїзд, вагітність тощо, роботодавець зобов'язаний звільнити такого працівника у строк, про який він просить у заяві. Також це правило застосовується у разі, якщо підприємство розташоване у районі бойових дій та існує загроза для життя і здоров'я працівника. Так, якщо робота працівника за трудовим договором зумовлена примусовим залученням до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, або ж якщо його залучено до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Іншому звільнення за власним бажанням проводиться у своєму класичному варіанті. Роботодавець має право розірвати трудові відносини з працівником в тому випадку, якщо на це є дійсна підстава і вона передбачена трудовим законодавством. Звертаємо увагу, що звільнення має відбуватися з дотриманням чіткої процедури, яка регламентована законодавством. Щодо змін на період дії воєнного стану, то допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період його тимчасової непрацездатності, тобто у період лікарняного, а також у період перебування працівника у відпустці, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. В таких випадках датою звільнення буде перший робочий день, наступний за днем закінченням тимчасової непрацездатності, зазначеним у лікарняному листку, або ж перший робочий день після закінчення відпустки. Окрім цього, у період дії воєнного стану попередня згода виборного органу первинної профспілкової організації не застосовується при звільненні працівника, який є членом профспілки, крім випадків звільнення працівників, які обрані до профспілкових органів. Що запроваджується нова підстава розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця, а саме неможливість забезпечити працівника роботою, визначеною трудовим договором у зв'язку із знищенням чи відсутністю виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва та майна роботодавця внаслідок бойових дій. Обов'язковою умовою для звільнення за цією підставою має бути обґрунтована неможливість забезпечувати працівника роботою, визначеною його трудовим договором та його трудовою функцією, яка безпосередньо пов'язана з повним знищенням чи відсутністю виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій.
Також важливо, що якщо є можливість запровадити дистанційну роботу для таких працівників, то це не дає права їх звільняти за даною підставою, адже не виконується така умова для звільнення, як неможливість забезпечити працівника роботою, визначеною трудовим договором. Звертаємо вашу увагу, що в день звільнення роботодавець зобов'язаний видати працівнику, в незалежності, яка підстава звільнення, копію наказу про звільнення, повідомлення про нараховані і виплачені суми, здійснити повний розрахунок, виплатити заробітну плату, вихідну допомогу, якщо це передбачено, та компенсацію за невикористані дні відпустки, а також видати належним чином оформлену трудову книжку. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся.